Так, ну що ж, давайте розпаковувати та дивитися, що в нас тут. Достатньо важка, базована, так би мовити, упаковка для нас. Давайте подивимось, що в нас тут є. Так. В принципі, пакет. Ага. Так. Серйозно. Розпаковуємо Укрпочту, там суцільні нагороди, значки, годинники, ножі. Ну, коротше, така тема. Розпаковуємо НПшку оцю, от такі загублені посилки. У нас тут книги. Я не знаю, чи це і вправду через те, що були ось свята. Це мені, до речі, нав'язала цю думку саме дружина. Говорить, що, типу, на свята хтось там комусь на подарунки багато чого замовляє, в тому числі і книги, і їх просто не забирали, і от вони тепер в тебе. І, можливо, це саме так і є, тому що це ось якраз таки посилки я зараз відкриваю свіженькі, ті, що саме за грудень, так би мовити, знайти якісь цінні подарунки захотілось мені. І що я тут бачу? Так, така книжка. Життя після Google. Ну, вони нові, ну це не ті самі книги, які ми знаходили з вами в попередніх, наприклад, розпаковках, де ми бачили, що вони вжиті. Так, і зелене світло. Так, твій щоденник, твоя історія. Меттью МакКонахі. Отака тема. Яка твоя історія? Окей. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Ну, така доволі длинна, нестандартна форма. <laughs> Як таке можливо? Друга підряд, інша форма, інше пакування. Це жесть. <laughs> Я в шокі. Так, у нас тут без фільтрів Сара Фрієр, інсайдерська історія Інстаграму. Така. І у нас Гобсек Оноре де Бальзак. Ну, я думаю, Назар Літ всі читали. Добре, подивимось, скільки це коштує, і йдемо далі. Давайте подивимось, що тут може бути.
Та ладно. Та ладно, як ніфіга собі. Ні, ну слухайте. Це доволі таки нормальна заявочка. Тут даже бірка є, друзі, навіть є бірка. Офігеть. Так, і який це розмір? Оце зашнурували. Так. Попустимось. Так, і розмір у нас тут 44,5. Ну, чесно кажучи, у мене 44 розмір, але ну, мені здається, що вони якісь маленькі. Ні? Візуально. Хизи. 44-й, 44-й. Так, ну мені цікаво. Мені цікаво. Зараз я капця візьму. У мене є такі капці. Ну, трішечки різниця є. Як ви бачите, те, що я й кажу. А 44,5 тут, ну, нехай 43,5, можливо, а можливо і 44, треба міряти. Це все треба міряти. Ну, тут, до речі, бачу якесь п'ятно. Тут, можливо, із-за того їх і не забрали, а можливо, це вже в посилки. Типу, немає ніякого ж пакета. Воно було просто в коробці, а коробка не в найкращому стані. Тому, можливо, і так. Подивимось, скільки це буде коштувати, але радує, що тут є етикетка. Це топ. Так, відкладаємо в сторону. Знову ж таки, наш чорний пакет. Так, я сподіваюся, я нічого не порізав. Так. Угу. Ну, слухайте. Джойстик Genius в такому дуже запиленому стані. Але я думаю, що ну, він прям такий нормальний. Прикольно. Що тут? Пару пилинок здер, стер і все. Новий джойстик. Так, ну подивимось, скільки це може коштувати. Genius, як наскільки знаю, це не прям овертоп дорога фірма, але я думаю, гривень там 200-300 ми можемо на нього закласти, враховуючи те, що на плойку там Original стоять по 2500, по 2800. Це, звісно ж таки, не плойка, я чудово розумію, але сама суть 300 гривень, я думаю, плюс-мінус могло б бути. Так, наступний пакет. Давайте подивимось.
О как. Сумок у нас давно не було, хотів би сказати я, але тим не менше. <laughs> Так, окей, це в нас бананки. Бравл Stars. Доволі популярна була роки зо два назад. Щодо того, чи вона популярна зараз, не можу нічого стверджувати. Так, одна. І, ну, я так розумію, це з той же епопеї. Бравл Старсова, теж бананка, теж маємо. Так, ну, дві бананки. Я так розумію, що нульц. Да, ну, чисто, пусто. Добре, дитячі бананки або бананки для фанатів можемо спокійно зарахувати. Знову ж таки, я по 150 гривень їх рахую, тут ми вже ціну знаємо. Якщо це не прям щось, а що фірма-фірма, стандартно це от 100, 150, 200, плюс-мінус. Так, я хочу ось це. Такий прям от чуть ли не готовий подарунковий пакет, який я хочу відкрити. Лабутени. Так. Ну от вам уже і готова назва для відео. Знайшов лабутени. Нічого собі. Так, ну. Знову якась мітка. І там, і там. Лівий, правий. Мабуть, так. Отак. Оп. Окей. Ну, окрім того, що вони запилені, я б не сказав, що прям є щось, якісь десь значні дефекти. Тут ось якась коцка є, я думаю, її можна шліфанути та і все. Так, цікавий розмір. Ого, розмір аж 40-й. Ну, такий великий. <laughs> Достатньо великий, я б сказав. Типу, в мене в дружини 37-38, а тут 40-очка, це, ну, це солідно. Да? Так що, дівчата, в кого велика нога, будь ласка, ось такі лабутинчики є. Не знаю, що це, як воно називається, туфлі чи ну, навряд чи це сапожки, тут такий виріз, а з іншого боку тут все закрито. Ну, туфлю-сапожок, о. Так. Тут їх розмістимо і перейдемо до от такої. У нас їх, до речі, дві і, можливо, а, ні. Ця дуже легка, а ця прям така важка на свій розмір. Але вони, ну, прям. А може це якийсь комплект? Може вони друг друга будуть доповнювати? Чому б і ні? Не розумію. Вона не заскочована навіть. Ну, ця заскочована. Ця ні. Що це таке?
Подушка? Ну, типу, надувна, на якій плавати можна. Прикольно. Плавати ніде. <laughs> Я попитався. Це, мабуть, треба насосом спеціальним. Пісок скрипить. <laughs> Та за що? Ну, коротше, що, подушка. Все, фу. Ідіот, що я можу сказати. Так, ну а тут у нас заскочовано. Да, це явно не комплект, це те, чого нам давно, до речі, не попадалося вже. Навушники. Раз. Навушники два. Та ладно. Серйозно. Серйозно? Народ, ви просто зацініть. Я аж офігел спочатку. А ви бачите, з-під чого коробка? А тут навушники. А ви подивіться, з-під чого коробка. Вам нічого це не нагадує? Офігеть. А як так? А мені по таку штуку б краще. Оце та прищепа. Помните, я вам казав, що треба якийсь тримач там, щоб був. Ось, будь ласка, ось цей тримач. От тільки його тут немає, і тут є навушники. Угу. А тут що? USB мікро. Є на місці? Ну да, USB мікро. На місці. Такий фіолетовий звичайний провід. Окей. Запакуємо назад, щоб не загубити. Так, ну. Кабель 20. Ну, ці навушники 20. Тут, до речі, навушники. Да, навушники звичайні. Тоже 20. Всі навушники ми завжди рахуємо по 20. Так, окей. І самі фінді перцеві. Ну тут тут навіть дивіться, тут навіть є змінні головки для навушників. Нічого собі. Так, окей. Тоже, ну хай ці будуть 30, окей, тут змінні головки є. Я думаю, десятку можна накинути. І того, що ми маємо 30, 50, 70 і 90. 90 гривень з пакунку, який коштує 200. Нормальний бізнес. <laughs> Робимо нормальний бізнес. Так, оця. Тепер.
Окей. Ну, вона, я вам скажу, дуже занедбана. Дуже. Скільки в мене вже цього хламу? Я його тупо не вспіваю спалювати. Так, ну мене вже практично не видно. Окей. Тут у нас рюкзак. В достатньо дивній упаковці. Якщо чесно, для рюкзака. Але тут у нас рюкзак. Окей. Ну це прям якийсь добротний якийсь рюкзак. Туристичний, схоже. Прям по якості різниця відчувається з тим, що ми до цього знаходили. Так, Кіплінг називається фірма. Да, ось тут є. Я на значкові прочитав, а тут ось. Так що такий мацьорий, мацьорий. Цікаво, скільки буде коштувати, можливо, навіть гривень 500. Бо, ну, чесно, по якості, от прям такий він, знаєте, типа під брезент аля. Непоганий. Ціну ви побачили? Так, а і мені здається, що в нас тут щось не вистачає. По посилці. Ну, як здається, я просто побачив. А, ні. Розпечатано. Оце. Просто безлад. Пишу третю підряд, якщо що. І не розумію, чи це з цієї, чи ні. Ну, або це буде 11-та бонусна, або це звідсіль 10-та. Цок, цок, цок. Ух ти. Прикольно. Ха, зацініть. Яка грязна вся. Блін, гарна. І скажіть, що не гарна фігурка, зацініть. Прикольно. Фігурки такі нам ще не попадалися. Отаке клеймо є. Це в нас фарфор, да? Ну що, приємне завершення. Я думаю, підсумок ви побачили. Хочу лише нагадати вам, що якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, нагадую, що кожен раз, коли ви ставите вподобайку, ви наближуєте вихід наступного відео.